Запоріжці. Повномасштабне вторгнення Росії на нашу з вами землю відкрило справжнє обличчя людей. І воно дійсно показало, як багато у нас згуртованих, працьовитих, відданих патріотів, людей, які не втекли, люди, які залишилися у рідному Запоріжжі і роблять все для того, щоб наближити нашу з вами перемогу. Останніми днями наше рідне місто дуже постраждало від ракетних обстрілів, але нас не зламати. І усі ми, і комунальники, і волонтери, і бізнесмени, ми всі згуртувалися та працюємо над усуненням наслідків прильотів. Усі ви вже знаєте, що є у нас будинок, який постраждав найбільше, і зараз він взагалі непридатний для проживання. Людей з нього розселили, але усі ми розуміємо, що йде зима. І для того, щоб мешканці могли повернутися у свої оселі, будинок потрібно відновити якомога скоріше. І я вже звернувся до меценатів, які готові допомагати відновити покрівлю будинку за власні кошти. Також хочу і буду звертатися до депутатського корпусу, щоб ми змогли надати фінансову допомогу мешканцям вісімнадцяти квартир цього будинку. А зараз я просто хочу подякувати за невтомну роботу усім, хто працює і допомагає. Зараз у кожного свій фронт. А разом ми обов'язково переможемо. Тихої усім ночі.